Наскільки в Тіндері більше тараканісті дівчата порівняно з вулицею? Ой, тут це таке питання, ти ж розумієш, що зараз, в принципі, там можна сказати, що трошки змилася така лінія, що там ось в інтернеті дівчата сидять там більш тараканисті, а на вулиці, коли ти будеш знайомитись, там більш адекватні. Зараз різниця дуже маленька, тому що дуже можна багато зрозуміти по фоткам дівчини, особливо, якщо там ще прикріплений її Instagram, ти можеш зрозуміти дуже і дуже багато. Це раз. Ну, тобто, перше ніж з нею переписуватись, ти також можеш когось вже відфільтрувати. Ну, а так, дуже маленька різниця, що типа там на Тіндері, якщо ми беремо там 100% дівчат, наприклад, там із них там, ну не знаю, там 60% йобнутих, а на вулиці, якщо ти будеш підходити, там 50% йобнутих. Ну, дуже маленька різниця, дуже. Просто, я б сказав би так, треба більше придивлятись до анкети дівчини, треба намагатись зробити якісь висновки навіть до того, як ти з нею тільки почав переписуватись. Зазвичай там вже можна зрозуміти дуже багато, дуже.